Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову на полюванні за римськими імператорами. Рятуємо їх від знищення на полях. Отже, є перший, скажімо так, третій сигнал і перший чіткий признак того, що ми знайшли те, що шукаємо. Ось. Що ви бачите перед собою, друзі?
Це скарб.
Третій сигнал і така радість. Це саме те, за чим ми сюди приїхали. Саме те, скільки кілометрів ми проходимо заради пошуку ось таких кругляшків. І тепер байдуже, який там імператор. Головне, максимально піднятий настрій від такого, від такої знахідки. Я дуже задоволений. Хоча пройшло всього-навсього хвилин десять-п'ятнадцять копу. Будемо надіятися, що це не останній сьогодні імператор. Давайте подивимося, хто тут. Так. Імператор у нас Коммод. Можна сказати, не сильно він і закисший. Легко відчиститься. Ну, я дуже радий. Ми продовжуємо пошуки. Дуська знайшла ще одну радість мою. Ну що ж, сигнал четвертий. І походу у нас є ще один бородатий імператор. Ось він. Краса. Краса неймовірна. Дивіться, який він. Прекрасний цей кругляшок. Ну що ж, давайте будемо розпечатувати цю грудочку. І у нас... Хто у нас тут? Що за імператор? Так. Імператор Адріан, я бачу. Бачу Адріанчика. Ну що ж, непогано, досить непогано. Другий денарій за такий стислий термін. Це дає надії на, на ще такі самі монетки. Ну що ж, продовжуємо пошук. Попався якийсь шматочок срібла з малесенькими точечками. Схоже, це була якась монетка, а яка залишиться в тайні навіки. Наслойонка. Трипільський глечик був. А це вже шкода. Був колт.
Наголос на слово був. Ну що ж, нічого, нічого не вдієш. Сільхозтехніка не жаліє нічого. Треба рятувати те, що є. Продовжуємо порятунок. Знайшов красу, яку не можу не засняти вам. Подивіться на неї. Красуня. Красуня, а не, а не спинка фібули. Таку не гріх і на реставрацію. Класно. Ти такий гарний, блискучий жук. Маєш знати, де ростуть денарії. Ну біжи, біжи собі. Ходив до темної ночі, а зараз вже наступний день знімаю результат. Третього динарія таки не було. Порадувало лише два таких середньої якості, доволі частих імператора, Комод і Адріан. Досить швидко вони вискочили на перших хвилинах копу, а далі тривали години, години без динарію. Ну, потрішки радувала металопластика, спинки цікаві, язичок від пряжечки, та й наслойонка трипільців також порадувала такими деталями кераміки, каменя. Ну, в цілому задоволений результатом був на теперішній час. Це, я рахую, непоганий результат. До нових відео, друзі. Всім любителям Риму вітання, друзі, привіт! Ви стали свідками того, як ці два динарія з'являються на світ. І будуть вони виставлятися на аукціоні Віоліті в якості благодійного лоту. В батальйоні «Братство» триває збір на ремонт автомобілів медичної евакуації. Я таким чином хочу долучитися до збору і закликаю вас приєднуватись або взяти участь в цьому аукціоні, підтримати ставочкою, поповнити свою колекцію ось цими красеннями, заодно допомогти батальйону «Братство». І давайте проведемо зараз швиденько передпродажний огляд цих монеток. Розпочнемо з комода. Як ви бачите, рельєф непоганий аверса. Імператор чітко проглядається. Монетки в рідній патині. Ось реверс цього динарія. Так, чудово. Хороший такий комод. Адріанчик у ще кращій патині, подивіться. Просто красень.
Ось його реверс. Так, ось такі два денарія будуть виставлятися на аукціон Віоліті. Тому, друзі, закликаю вас приєднуватись до торгів і підтримати збір на ремонт автомобілів для батальйона Братство. На цьому все. До нових відео і пока.